Чому дієти та голодування не працюють? Або якщо вони працюють, то чому мають такі короткий за строком результат? І я скажу також про інтервальне голодування. Презентую свій курс, який покращує якість тіла та допомагає знизити вагу. Ми стартуємо сімнадцятого лютого, і цей ефір в підтримку мого курсу. І так, дієти. Ми всі вже знаємо, що таке дієти. Багато хто з вас, певно, що і притримувався. Це можуть бути різні. Якась білкова дієта, якась там монодієта, може бути кето-харчова, кето-дієти, да? Якісь зіркові дієти. Наш час цих дієт просто величезна кількість. Хтось придумує якусь нову дієту і презентує її, і люди, звичайно, хочуть її спробувати. А у нас причина у всіх одна. Навіщо нам ті дієти? Навіщо нам голод? Ми хочемо знизити вагу. Ми хочемо виглядати красивою, стрункою, ефектною, енергійною, молодою і так далі за списком. Так, дівчата? Так. Але ми маємо розуміти, що дієти, вони не працюють на довгу перспективу. На коротку так. Чому? Давайте коротко розповім вам, як працює наша фізіологія, щоб ви мали розуміння. Ми складаємося з макро- та мікронутрієнтів. Макро – це білки, жири, вуглеводи, мікро – це вітаміни та мінерали. Дієта, вона, звичайно, буде щось нам давати в дефіциті. Наприклад, там може бути перекос в білки, або в жири, або в вуглеводи, або взагалі незрозуміло як, день один ми так харчуємося, день і по-іншому і так далі. Розумієте? Що відбувається з нашим організмом на фізіології? Ну, по-перше, він в шоці, він отримує менше їжі, менше користі, він, звичайно, в стресовому стані знижує вагу. Власне, те, що нам і потрібно. Ми дивимося, вау, пройшов тиждень, пройшов два, ми зменшилися в об'ємі, частіше за все, то не є жир, то просто пішла водичка. три-п'ять кілограмів, це вже з п'яти, коли починається йде зниження ваги, то вже спалюється жир. А ось до трьох кілограмів це просто набряк йде з тіла та вода. І ми думаємо, клас, дієта працює. Що відбувається потім, коли ми повертаємося до свого звичайного життя? Ми набираємо. Ми набираємо в два, а то й втричі більше, ніж було до того, як ми почали з вами сидіти на дієті. Чому? Дивіться, організм певний час був в стресі. Я не, я не думаю, що ви більше, ніж два тижні витримували сидіти на дієті. Напишіть, хто більше витримував. Ну, хто?
В середньому це два тижні. Потім вже йдуть зриви, бо, звичайно, організм він починає добирати своє. Він не може бути довго в такому дефіциті. І це не калорій дефіцит, а дефіцит якогось макро чи життєво важливого для нього мікронутрієнта. Розумієте? І потім ми починаємо їсти все, що бачимо. Бо у нас є така психологічна ілюзорність. Вау, ми знизили, ну і можна ж трошечки вже поїсти, бо дуже хочеться. Розумієте? Я розумію цей факт, дуже хочеться. І не вам, а вашій фізіології, вашому тілу. І ви починаєте все їсти. Далі, що розуміє тіло? Бляха-муха. Ми два тижні були в стресі, голодували, не зрозуміло, що відбувалося. Я зараз буду запасатися. І він починає запасатися жиром ще більше, ніж то було раніше. Розумієте? Жир організм він віддає ем, без бажання, бо це для нього ресурс та енергія на життєдіяльність. Все. Точно так же у нас працює і голод. Точно так же. До голоду потрібно підходити з розумом. Якщо ви хочете дійсно там поголодувати, очистити свій організм і так далі, ви повинні чітко розуміти, для чого вам це. Бажано з показанням лікаря, бо я з жахом дивлюся на те, що відбувається в інтернеті. Якісь люди без фахової освіти проводять марафони голодування, очищення організму, якісь детокс-програми. Звідки вони це взагалі беруть? Вони кажуть, я так вже, я не знаю скільки, п'ятнадцять-двадцять років живу, голодую, та-та-та-та-та і так далі. Ну, добре, цій людині це підходить. Те, що підійде вам, ну це не факт. Ви можете нашкодити своєму тілу. Питання тепер, а для чого вам голодувати? Щоби що? Ви маєте відповісти на це питання. Щоби що я хочу голодувати? Щоб знизити вагу? Так а нафіг я себе буду так тортурувати? Знизити вагу я можу просто дефіцитом калорій, але в мене буде збалансований раціон. Мій організм буде отримувати і макро, і мікронутрієнти, і без стресу. І я не буду відчувати голод. Питання, для чого ви голодуєте? Щоб очистити свій організм? А на що його вам очистувати? У вас на це є показання лікаря. Де ви там його так захламили, що його потрібно очищувати? Я цього просто не можу зрозуміти. Переважно всі мають мотив, які йдуть на ці марафони, які йдуть на ці заходи по голодуванню. Ваша серйозна і сама глибока причина – це просто знизити вагу. І не оздоровитися, просто знизити вагу. Можливо, там помолодшити, там вони ж кажуть, як знаєте, це, це ж продаж. Омолодження нашого організму. Частково так. Але ж ви ж коли голодуєте, ви наносите дуже серйозний стрес для свого організму. Є спеціальна система еф ем де, да? Ми її будемо з вами трошки пізніше робити. У нас буде програма, я вам про неї розкажу.
Детокс така програма. Але вона все рівно, знаєте, буде з дефіцитом калорій. Просто з дефіцитом калорій. Тому, якщо ви хочете знизити вагу, вам не потрібно голодувати. Вам не потрібно сидіти на дієтах. Боже мій, почуйте мене, будь ласка. Ну це так воно і є. Бо якщо ви це будете робити, ну, по-перше, скільки ви так витримаєте? Недовго. Ви захочете їсти, бо ви, ну, ви ж живий організм. Всередині нас багато органів, які також хочуть їсти. Їм потрібна енергія на функціонування. І ви не обдурите себе, ні себе, ні свій організм. Потім ви в результаті після дієти, після голоду наберете два ікс і будете сидіти в шоці, і будете питати, навіщо я взагалі з собою так вчинив або вчинила. З цим зрозуміло? Далі. Я пояснила фізіологію, чому дієти та голод не працюють. Далі мене дуже часто питають: Наталі, а як ти відносишся до інтервального голодування? Чи взагалі можна його впроваджувати в своє життя? Я одразу питаю, а навіщо тобі інтервальне голодування? Щоби що? Також мотив один. Знову знизити вагу, ну там переважно всі знизити вагу, виглядати красиво, молодою, підтягнутою, стрункою. Значить, про саму схему інтервального голодування я не проти, чесно, нормально. Ну що там, шістнадцять годин ми з вами не їмо, вісім годин ми їмо. Якщо вам це підходить, ви можете це робити. Тобто впродовж тих восьми годин, що ви їсте, ви просто з'їдаєте свою норму калорій. А ось за ті шістнадцять годин, що ви не їсте, ну воно так, типа, клітини, поїдають клітини, починається розщеплення жирової тканини і так далі. Ну, багато чого, да? Багато процесів відбувається, коли людина голодує. Частково це так. Ну, я не бачу нічого такого. Якщо вам підходить ця схема шістнадцять на вісім в інтервальному голодуванні, умовне голодування, будь ласка, ви можете це робити. А якщо не хочете ось так от підраховувати шістнадцять годин голоду, вісім годин їмо, насправді, чесно вам скажу, я ще до того, коли була тренером і нутриціологом, я також вірила в все це. Щоб ви розуміли, я, у мене півтори року досвіду веганства повністю цілком. Я не їла тварин взагалі. Тваринної їжі, тваринного походження не їла. У мене був досвід кето-харчування. Не просто там, типу кето, а я ввійшла в кетоз. Я в ньому знаходилася, жила, я знаю, що таке кетоз. І навіщо він. І оце відчуття ацетону від твого, знаєте, присмак такий металу, такого ацетону в роті постійний, металевий присмак. І запах від шкіри, від тіла оцього якогось ацетону. І це відчуваєш не тільки ти, а й твоє оточення. Оце така, такий результат, я би навіть сказала, така побочний вплив від кето-харчування. Да.
І у мене були і білкове харчування, і вуглеводні. Тобто я перепробувала все, певно, що. Я знаю, що насправді, насправді, що дійсно про здоров'я для нормальної, здорової, фізіологічно та психологічної людини це збалансований раціон. Так, збалансований раціон, коли наш організм, він отримує і макро, і мікронутрієнтів, коли ви без стресу живете, коли ви не відчуваєте голоду, коли ви повністю даєте і закриваєте всі дефіцити для своєї біомашини. З цим зрозуміло? Тому, будь ласка, не потрібні вам ці дієти, не потрібний вам голод і інтервальне голодування, щоб просто знизити вагу. Ні. Добре, давайте зараз я вам розкажу про курс, бо саме курс зниження ваги та покращення якості тіла, він і, власне, має в собі мету для того, щоб ви навчилися збалансовано харчуватися, щоб у вас зник той стереотип і те ще мислення наших бабусь, да, того часу, що потрібно, щоб знизити вагу, потрібно закрити рота, нічого не жерти, голодувати і сидіти на дієтах, завжди себе обмежувати. Ні, так це не працює. У вас буде збалансований раціон сто плюс страв. Там і напої, і страви, і сніданок, і обід, і вечері, і перекус. Ви будете харчуватися, блін, ну смачно, ви навіть краще, ніж зараз. Багато клієнтів кажуть, боже, я ніколи так різноманітно ще не харчувалася в своєму житті. І це подобається, бо у вас буде і рибка, і авокадо, і капусточка, і каші, і борщики, і творожочок, і все, що ви захочете. Я певно, що думаю, що сто плюс страв ви оберете свою страву, яка вам подобається. Не подобаються борщі – не треба. Не подобаються бутерброди – не потрібно. Подобається бургер, подобається картопля, рис. Будь ласка. Солодке ви любите, також там буде солодке. Я ніякий не тиран, я не забороняю казати, що ні, ти не будеш тепер не їсти не солодкого, не пити алкоголь. Ні. Можна і алкоголь, вино, будь ласка. Можна і солодкі, тортики, тістечка, будь ласка. Але це все буде в рамках вашої калорійності. Я вам підрахую, скільки вам необхідно вживати калорій на добу, і ви будете собі дивитися. Там же все прораховано. Скільки білків, жирів і вуглеводів. І скільки калорійність кожної страви. Це все там вже підраховано. Ваша задача просто зважити і занести в програму. Все. Все. Я вже все зробила за вас. Звичайно, будуть тренування.
Тренування прості, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, стретчинг трошки більше, десь тридцять хвилин, бо для нашого тіла потрібно більше часу для того, щоб розслабити м'язи та прибрати спазм. Це обов'язково. Значить, які у нас будуть тренування? Ну, це, звичайно, будуть кардіонавантаження, це буде силові, для того, щоб ви підтягували наше тіло, а це тільки за рахунок силових тренувань. Ми даємо тонус нашим м'язам, щоб не було цієї желешки. Далі, що у нас там ще буде з вами? У нас буде пілатес, у нас будуть танцювальні тренування, у нас буде стретчинг. Далі я вам покажу техніку масажа і тейпування. Вже дівчата є, я подивилася на їхнє тіло, і я розумію, що потрібно буде включити в програму також тейпування, бо все ж таки тейпування, воно допомагає трошечки підтягнути особливо зону живота. Бо ми вже там прибрали частково, да, і залишилося тільки додати ну, тонусу, да, трошечки підняти. Тому будьте готові на те, що я буду давати і тейпування. Живіт і, можливо, зону я побачу, бо зараз ще нема таких кейсів, особливо зараз живіт, те, що я бачу, над чим працювати. А якщо я побачу, що у вас там є галіфешечка або коліно трошки драбленьке, ми туди будемо давати тейпування. Хороша тема. Дуже просто, дешево, але ефективно, круто. Ну і сухий масаж щіточкою. Так, це для того, щоб покращити лімфообіг і кровообіг. Це надзвичайно важливо, особливо хто сидить вдома за комп'ютером або в офісі, або за кермом. Ну, ваша лімфа працює не, не, не на сто відсотків і, можливо, навіть є набряк у ніжках. Ось ми цим, цим будемо працювати, мої хороші. Тобто, що це буде? Це сімнадцятого лютого у нас старт. Будуть у нас з вами харчування, тренування, масажі і тейпування. Тривалість три тижні, до десятого лютого включно, тобто сьогодні і ще завтра діє ціна тисяча п'ятсот гривень. Можна провести оплату з будь-якої карти, яка вам зручна. А вже з десятого лютого і до сімнадцятого лютого, і в день старту ціна буде дві тисячі гривень. Для того, щоб замовити програму, в описі є посилання на закриту групу в Telegram. Заходите і потім пишете також мені, що хочу доєднатися до групи. Це чудова нагода для того, щоб за три тижні, і плюс ще один бонусний у нас буде, підтримуючий тиждень, покращити якість свого тіла. За три тижні ви можете знизити вагу від трьох до п'яти, прибрати целюліт, вилікувати целюліт, бо це захворювання. Далі ми з вами приберемо набряк в тілі, покращимо тонус тіла, якість тіла і тонус м'язів.
І гнучкість, гнучкість додамо, звичайно, як то без того. Ми ж жінки маємо бути гнучкі кішечки. Так? Добре, я вас чекаю на програмі. Старт сімнадцятого лютого. Записуйтеся, пишіть мені в Телеграм. Дякую за те, що були разом зі мною сьогодні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, мені лайк та зробіть підписку. До зустрічі!